Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Осінь чудова пора року. Яскраво палають ягоди калини та шипшини, під ногами шелестить золоте листя, на лісових галявинах повно грибів. Сади дарують людям багатий урожай. У повітрі мерехтить тонка срібляста павутинка. Високо в небі роблять своє останнє прощальне коло журавлі. Ось така гарна, чарівна осінь. В зеленім лісі побував якийсь художник і поволі дерева перефарбував у золотисто-жовтий колір. Ти хто такий? Я здивувався. Чому тебе не бачив досі? То придивися, хтось озвався, і ти тоді побачиш осінь. І до нас в місто прийшла гарна, чарівна, різнобарвна осінь. Подивіться, як вона одягла в жовто-багряний колір всі дерева та кущі. І навіть коли йдуть дощі, вона теж чарівна.